Чи це кіт, з яким можна розмовляти? Збіжи з АТБ оббі. Ми потрапили на Хрещатик. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox. І в нас сьогодні дуже цікавий відосик, в якому я буду грати в дуже-дуже, друзі, дивні ігри про Україну в Роблоксі, друзі. І що ж, я зайшов в першу гру. Перед тим, як я вам покажу, що тут ще, друзі, є на цій мапі, я вам скажу, що це, друзі, за гра. Це в нас, друзі, гра Блокпост України. В цю гру грали 8,5 тисячі раз, 6 лайків, 6 вподобайок, навіть, друзі, менше, ніж під цим відео, я так сподіваюся, тому обов'язково поставте свою вподобайку. От, і зараз будемо дивитися, друзі, що це в нас така за перша гра. Так, ну що ж, друзі, в нас що тут є? В нас є хатинка, але давайте туди зайдемо трошки пізніше. В нас є дорога, там всі діла, і прапор, який не прогружається, друзі. А що? Чекай, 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 ні, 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 ні. Чи це кіт, з яким можна розмовляти? Кіт! Ти маму мав?
Кіт, ти маму мав?
Блін, друзі, він біжить за мною. Чекай, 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 іди сюди, іди сюди, котик. Дивіться, дивіться, він за мною біжить. Ну ти, конечно, О, він кидається на мене, друзі. Окей, так, він за нами біжить і пригає. Окей, давайте з ним спробуємо порозмовляти. Так, давайте клікаємо, щоб з ним порозмовляти. Так. Дароу. Кіт розмовляє, друзі. Окей. Давайте йому так і скажемо. Так, що тут? Дароу. Нового року не буде, поки кіт, дароу і вау, ти розмовляєш. Так, давайте скажемо, що, типа, вау, ти розмовляєш. Що за фігня? Прикинь. Слава Україні! Героям слава! О, це нормальний український кіт, друзі. Оце я понімаю. Але і це все, і це кінець розмови. Так, про що ми можемо ще з ним порозмовляти? Ми йому теж скажемо доров. І він нам каже, я тип розговарюю. І чо? Нічо. Дуже, друзі, продуктивна розмова, кіт вмер. <laughs> Друзі, кіт вмер, я з ним розмовляв, він вмер. Він зареспавнився так. І чо? Нічо, окей, здоров. Нового року не буде. Новий рік буде. Не буде. Пон. Тампон. Друзі, <laughs> я так зрозумів, що це дуже продуктивна, цікава гра, в якій буде дуже, друзі, багато екшену. Але окей, так, що в нас ще є? В нас взагалі-то це є вся мапа. І що в нас тут залишилось? У нас залишилось так, у нас є якийсь камінь. В нас є тут якісь знаки дорожні. І в цілому тільки хата в нас тут залишилась. Тому давайте подивимося, що тут, друзі, є в цій хаті. Але для початку давайте її обійдемо. Я тут бачу, що хтось малював стіну в жовто-синій кольор, але щось в нього не вийшло. Так, заходимо, двері не відкриваються, лампочка світить, тут є ліхтарик. Ми його можемо взяти чи не можемо взяти? Можемо чи не можемо? А, можемо, окей.
Ой, ми зламали тут, друзі, чуть-чуть цю хатинку, але сподіваюся, що цей сторож не буде на нас ображений. Так, і що, ми можемо світити ліхтариком, але не розумію, на що він надо, якщо тут немає ночі. І в цілому, друзі, це і є вся гра. Тому я вважаю, що вийшло дуже продуктивно і пропоную перейти до наступної. Так, друзі, наступна гра — це в нас Збіжи з АТБ Оббі, друзі. І на секундочку, в цю гру вже, друзі, пограло 15 тисяч людей. Не, ну, не людей, а раз. І, друзі, тут 32 вподобаєчки. І чувак, що створив цю гру, він створив і попередню гру, тому ми вже не знаємо, що можна від цієї гри очікувати. Так, окей, друзі, ну що ж, для початку виглядає досить навіть непогано. Так, клікаємо play. Походу тут розлялась Кока-Кола. Зрозуміло ж, тут розлялась Кока-Кола, що не видно. Так, о ні, нас закрили в АТБ. Треба швидше вибиратися. Чувак, який написав цей текст, мені здається, не закінчивши навіть 9 класу. <laughs> Але не будемо на це звертати уваги. Я забув, друзі, що це обі, і тут треба це все перепригувати. Так, окей. Тут розлили колу. А це взагалі можливо пройти? Чекайте. Але ж це неможливо, друзі, пройти, тому що тут потолок нам мішає. В чому прикол? Окей, друзі, можливо, ми пройшли, окей. Тут так само. Проходимо, але щось дуже-дуже, друзі, странно, що тут везде розлилася саме кола. Так, окей, друзі, ми пройшли цей level з колою. Ми попали на склад. Так, і тут ми можемо, друзі, засейвитися. Тут у нас є чекпоінт. Окей, і ми перепригуємо от такий якийсь кубик. Я не знаю, друзі, чи є таке в АТБ. Якщо хтось, друзі, з моїх підписників працює в АТБ, то напишіть в коментарях, чи таке реально є. Це, походу, другий етаж. Там має бути вихід на кришу. Окей, ідемо тоді на кришу, як нам сказав цей чувачок, розробник гри, ми повинні йому довіряти, бо він створював цю гру. Так, тут взірвався електрощиток. Нам треба пригати по бутербродах, краще не наступати на електричну воду. Окей. Я не знав, друзі, що в АТБ є такі гігантські бутерброди. Але окей, так, погнали. Але це, друзі, це якийсь не АТБ, це просто якесь АТБ нещасть, в якому розлилась кола, якісь гігантські бутерброди, та взірвався електрощиток. Тому не знаю, що тут, друзі, таке. Але ж я не наступив, вроді все нормально було. А чому ми почали з самого початку? Так, окей, друзі, я пройшов цей level з бутербродами ще раз, і ми йдемо далі на кришу, так як він нам сказав. А, ні, ще не на кришу, ще тут якісь тако, друзі. Але ж знову таки я ж не наступав. В чому прикол? Так, але окей, будемо довіряти фізиці цієї гри. І ми знову починаємо спочатку. Так, окей, друзі, я знову це пройшов, але насправді я вже задовбався це все проходити.
Ого, ого, так тут ніфіга собі така мапа, я вам хочу сказати, друзі. Окей, йдемо далі. Рошен. Друзі, в кого це теж була в дитинстві улюблена шоколадка, <laughs> обов'язково напишіть в коментарях та поставте свою вподобайку. До речі, друзі, я взагалі забув вам сказати, що ви підписувались на цей канал, ставили свої вподобайки для того, щоб продвигати це відео і взагалі наш канал, щоб ми просували україномовний контент. Так, і що, ми пройшли шоколадки Рошен. Я сподіваюся, це не АТБ Порошенка, бо я не знаю, що тут тоді очікувати далі. Так, тут пройшов кисловий дощ. Окей. Тут ми, друзі, все проходимо. Знову якийсь чекпоінт і йдемо далі. Злізаємо. Окей, будемо злізати. Так, злізаємо і бачимо, друзі, усе, що ми тільки що проходили. Так, а чого у нас в Україні є якісь LSPD, чи що це таке? Чекайте, це просто якийсь police. Ми тут ще повинні пройти на дворі чуть-чуть, і я так розумію, що ми вже, друзі, усе тут пройшли. Так, друзі, ми пройшли, і він нам тут пише: "Ура, ми вибралися з АТБ". Так, друзі, я вас теж вітаю, що ми вибралися з АТБ, і тому пропоную перейти до наступної і останньої на сьогодні гри. Тож, друзі, наступна гра — це Київ, Україна. Дуже проста назва, але в цю гру ніхто, окрім мене, не грає. Але, друзі, тут 59 тисяч візитів, тому зараз побачимо, що це таке. Так, друзі, ми потрапили на Хрещатик. І що ж, давайте подивимося, що тут у нас, друзі, є. Так, ідемо, і я тут вже одразу, друзі, бачу Microsoft. Трошки ця гра підлагує, бо, наскільки я розумію, що тут дуже-дуже багато різних деталей непотрібних. І так, що в нас тут є? Häagen-Dazs. Не знаю, що це таке, але окей, тут якісь кафешки. Не знаю, друзі, я не живу в Києві, тому не скажу, чи так є там насправді. Тут Microsoft якісь, різні приколи від Microsoft. І так, піднімаємося нагору і подивимося, що тут, друзі, іще є. Я, друзі, одразу ще побачив, що тут є в нас ролі Citizen, Ukraine Ministers, Верховна Рада, Ukrainian Armed Forces, Ukrainian Police, Ukraine Police і Visitors або іммігранти. Я не знаю, чи мене можна вже вважати іммігрантом. Так, друзі, у нас тут є якісь військові форми. Давайте перевдягнемося в військову форму. Можемо? Ні, друзі, не можемо. Печально. Вже тут чувачок, друзі, не допрацював. Так, ідемо до гори і подивимося, чи є щось тут цікаве. Але, наскільки я розумію, то тут теж, друзі, немає нічого цікавого, і це просто більш такий showcase, але, чекайте, готель Україна, ніфіга собі, друзі, гарненько це виглядає, але окей, я хочу зайти туди внутрь і подивитися, як там все виглядає всередині. Так, not finished. Окей, хай собі буде not finished. Я просто хочу глянути, що тут чувачок збудував. Я розумію, чувачок хоч трошки, але постарався. Так, ми не можемо зайти в якийсь номер, але Але так, друзі, до речі, ще в нас тут прапор Ісландії, не розумію, що він тут робить, але він тут обозначає, скільки я вже граю в цю гру, бо я вже граю в цю гру 5 хвилин 50 секунд. Але, блін, я бачив там, що там вгорі щось є цікавеньке, тобто я бачив, що там є якісь номера, там є якісь меблі і так далі, але я туди чомусь не можу зайти. Так, у нас є прапор України, і насправді, друзі, я тут більше нічого не бачу, але чекайте. Офігеть, друзі! Я тут трошки підрубив quality і зрозумів, що тут тупо мапа всього Києва. Офігеть, друзі, це тупо треба знімати інший відос про це, тому що, ну, це настільки круто, я навіть не підозрював, що це так може бути. Так, не пон! Розраби! В чому прикол? Спалить нафіг. Але окей, давайте спалимо трошки пізніше, але тут просто мене реально дивує, якщо це серйозна мапа всього Києва, бо там ще є другий берег, і я бачу НСК Олімпійський, і там я бачу якийсь собор, тому йдемо до Олімпійського, я хочу подивитися, друзі, як там все виглядає. Так, друзі, ну що ж, я зайшов на НСК Олімпійський, давайте трошки прикрутимо графіку, бо тут прям сильно підлагує, бо, наскільки я розумію, тут все зроблено різними частинами, і це трошки, звісно, фігово. Так, і давайте йдемо до гори і... Вау! А я не думав, що це прям так круто, а можна ще вище піднятися? Так, друзі, офігеть. Що я вам хочу сказати, це виглядає реально круто. Зараз трошки давайте зробимо більшу якість. І що ж, друзі, я вам хочу сказати, давайте на цьому моменті закінчимо відос, бо виглядає це реально дуже круто. Я сподіваюся, що колись збірна України в найближчому часі повернеться на Олімпійський, і ми усі зможемо туди приїхати, щоб подивитися матчі нашої збірної. Але, на жаль, не сьогодні. А сьогодні ми закінчуємо це відео. Я вам хочу сказати, що якщо вам це відео сподобалось, то давайте наберемо 20 лайків. Якщо тут буде 20 лайків, то я зніму другу частину по дивним іграм про Україну в Роблоксі. Тому на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!